Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним, простим рецептом. Це буде солена сьомга. Цю смачну страву я готовлю на Різдво. Дивіться, нам знадобиться кріп, горілка, цукор і сіль. Ось на кожному брюшці є ось такий плавник, і його треба зрізати. Спочатку я надрізаю ось так, а потім я його вирізаю, то що його не треба. Ось так от. Бачите, ця кістка. Все, готово. Зараз знімаю шкіру, то що нам вона також не потрібна. Надрізаю і, бачите, ось так. Ніж має бути дуже гострий. Отак краєшки треба трошечки надрізати і пробувати стягнути. Ось так ось. Також трошечки. І ось так. Ось така має бути у нас частина без шкірки. Ось так. І кожну так чистимо. Брюшка сьомги я почистила. Ось так ось. Дуже швидко чиститься. Мити не треба, того що ми будемо зараз це солити. Нарізаю зараз кріп. Мілко, так. Мілко-мілко треба кріп різати. Столових ложки у мене солі. Можете дві, дві з половиною, в принципі, це не суттєво. Одна ложка столова цукру. Файно то все перемішую. Дві, дві з половиною ось так солі. Файно то перемішую і зараз буду втирати наші брюшка. У мене плівка. Ось так ось. Посипаю оцею сумішю, файно посипаю на низ. Ось так, добре. І буду викладувати брюшка. Викладаю брюшка ось так, одна до одної. Ви знаєте, це страва, рибка ця, це на святковий стіл у нас буде, тому що в нас стіл буде пісний. Я завжди роблю, іменно роблю брюшка. Можна і філе сьомги, але ви знаєте, смак буде не той. Присипаю зверху.
Ось так ось також. Добре-добре треба. Горілка. двадцять п'ять грам горілки і добре всю сьомгу поливаємо горілкою. Файно, файно так. Ви знаєте, двадцять п'ять грам мені мало було, десь тридцять до сорока грам горілки. То, що в мене тут триста грам. Горілка додається для того, це є дезінфекція, щоб не з'явилися мікроби, також і сіль. І вона все-таки якийсь горілка дасть, мені здається, хороший смак. Так, буду закручувати. Ви знаєте, дуже плотно треба закручувати, дуже-дуже. Ну, раз п'ять буду ось так от крутити сюди-туди і закручувати. Того, що треба, щоб вона дуже плотно була, як вакуум має бути. Так, знову вперед. Ось так складую. І знову буду перекручувати. Ось у мене такі три скляні пляшки, вони наповнені водою. Я вже роками з ними працюю, з цими пляшками. <laughs> Ви знаєте, так що так. І ось так ставлю всі три. На три дні. Зараз три дні, через три дні відкриємо, я покажу, що робити далі. Ну що, друзі, пройшло три дні. Відкриваємо прес, я зняла свої пляшки. І відкриваю, розрізаю. І треба буде змити зараз. Оце все, весь кріп треба буде нам змити. Бачите, яка вона жирна. Ось у мене сіточка така стоїть, знаєте, щоб не забити каналізацію. Просто під проточною водою я змиваю. Холодною водою. І на рушничок. Одноразовий рушничок папіровий. Ось так. Ви знаєте, вона така тверда, файна така тверда риба, брюшка. Тоненько нарізаю. Ось так, бачите, тоненько-тоненько. Ви знаєте, це краще, ніж ікра. Я вже спробувала. Ну таке смачне. Іменно брюшка. Можете робити навіть філе сьомги. Я робила, але мені подобається більше брюшка. Вони жирні такі. Дуже смачні. Це вам рекомендую. І це дешево, недорого. І настільки воно так. Файно маслом чорний хліб. У мене бородинський. Ви знаєте, булочка чи що, це теж буде смачно.
Ось так розмащую, ще трішечки. І зверху рибка. Це дуже смачно, це смачніше навіть, чим ікра. Ось так ось. Дивіться, в мене такий контейнер, він так плотно закривається. Я рибку складую брюшка в цей контейнер і плотно закриваю в холодильник. І вона дуже буде довго стояти, того що, ну, вона не буде стояти, ми з'їмо, але вона довго тримається, того що вона солена і дуже-дуже смачна. Ви знаєте, хочу вас наперед уже поздоровити з наступаючим святом, Рождеством Христовим, побажати вам здоров'я, щастя, Божого благословіння вашій родині, сім'ї. І будьте здорові!